Доброго ранку! Зараз у нас урок української мови, а саме розвиток зв'язного мовлення. Візьми свій зошит, малюю словом та відкрий його на сторінці 25. І сьогоднішня наша тема «Малюю новорічну ялинку». Можливо, в когось ялиночка ще стоїть, а вже хтось її забрав. Але це привід згадати, якою вона була. Та ще проговорити про новорічну красуню. Давай спочатку відгадаємо загадку. У святковій залі стоїть, як картинка, весела зелена красуня ялинка. Правильно. Ще одну загадку відгадай. Круг ялинки – справжнє свято. Тут і діти, і звірята, співи, танці, шум і крик. Всі зустрічають Новий рік. Давай подумаємо, які слова приходять тобі на думку при згадуванні новорічної ялинки. Наприклад, мені такі слова. Зелена, адже вона зелена. Іграшки, які ми вішаємо на ялинку. Подарунки, які нам кладуть. Гірлянди, які гарно мерехтять. Гілочки, з яких складається наша ялинка. Та кульки, адже це свято. Давай розглянемо малюнки в зошиті на сторіночці 25. Як ти думаєш, чи пов'язані вони між собою? На першому малюночку ми бачимо, що гарна зелена ялиночка росте в лісі, на неї приходить милуватися маленька білочка. На другому малюнку бачимо, що хтось зрубав прекрасну ялинку і лишився лише пеньочок. На третьому малюнку цю ялинку принесли додому. Всі дітки та вся родина щасливі, прикрашають її різними кульками, іграшками, гірляндами. І в хаті стає гарна красуня новорічна. А на четвертому малюночку ми бачимо, як звірі плачуть, тужать за своєю красунею.
Так, розкажи, що відбулося з ялинкою. На першому малюнку ми бачимо, яка красуня росла в лісі. Зелена, пухнаста. На другому, певно, тато з сім'ї зрубав ялиночку додому. Далі вдома панував святковий настрій. Всі прикрашали ялиночку і робили з неї неперевершену красуню. Як ти думаєш, чому плачуть лісові мешканці? Так, тому що ялиночку зрубали, а вона була живою, певно, вони всі разом дружили, так? Для когось ялиночка, можливо, була будинком, домом, так? Для когось прихистком, хтось ховався за нею від хижих звірів. Давайте подумаємо, що можна зробити, аби в дітей на Новий рік була ялинка, але щоб і лісові мешканці не сумували і не плакали. Чим можна замінити таку ялинку, яку рубають? Так, штучною ялинкою, яка продається в магазинах. Також можна купити ялинку в горщику з корінням, а потім, після Нового року, висадити її собі десь в дворику. Так, в завданні 5 на сторінці 26 нам потрібно описати по малюнках розповідь. Перше запитання – де росла ялинка? Але нагадаю, даємо відповідь повними гарними реченнями. Друге. Що зробив тато? Третє запитання. Що сталося з ялинкою вдома? І четверте, якою стала ялинка? Отож, спочатку в нас є заголовок «Новорічна ялинка». Далі відповідаємо на перше запитання. Де росла ялинка? Записуй собі в рядочки, які ти бачиш на сторінці 26 та 27. Росла у лісі зелена ялинка. Натискай на паузу, щоб гарно писати. Друге запитання. Що зробив тато? Тато зрубав цю красуню. Що сталося з ялинкою вдома? Ми прикрасили її гірляндами та різними іграшками.
І останнє, що хотілося б сказати, це про лісових звірів, які дуже сумували за своєю ялинкою. Лісові звірі сумували за своєю ялинкою. Запиши цей текст собі у зошит. Уважно дивись, де ми ставимо крапки, де коми, де велика, де маленька буква. В завданні 8 нас просять розгадати ребуси. Що ми бачимо на першому малюнку? Так, ми бачимо берет, але нас просять закреслити букву Т та змінити на склад Ж. І в нас виходить бережи, бережи, при, а далі в нас йде борода. Бо треба забрати і останню А теж, і додати букву У. Борода, забираємо бо, забираємо А, лишається род. Додаємо приставку при та кінцівку У. Виходить слово природу. Бережи природу. Домашнім завданням є тобі номер 6 на сторінці 27. Намалюй там свою новорічну ялинку. Дякую за увагу!